Друзі, вітаю вас в прямому ефірі нашого суспільно-політичного YouTube-каналу Сугоняко Олександр, Удар, СДП, Міфи і дійсність. Велике прохання, підписуйтесь, пишіть ваші коменти, ставте лайки, задавайте питання, щоб ми розширювали нашу аудиторію, аудиторію людей критично мислячих, реально оцінюючих загрози і небезпеки сьогодення і свідомо обираючих майбутнє. Тому велике прохання, підписуйтесь, щоб нас ставало більше. Друзі, три потужні стовпи, на які тримається наша країна та й будь-яка цивілізована демократична країна світу. Я кажу не про потужних топ-менеджерів з офісу. Це в їх уяві народжуються такі міфи. Я кажу про реальність, про реальний фундамент будь-якої цивілізованої, розвинутої, демократичної, сильної держави. Це, перш за все, громадянське суспільство, це його передовий, найгероїчніший загін, наші мужні Збройні сили, завдяки яким ми маємо можливість і такого спілкування з вами. Ну і це, безперечно, місцеве самоврядування громади. Бо і громадянське суспільство, люди живуть в конкретних громадах, і військові Збройні сили України дислоцируються, відновлюються, харчуються, лікуються в прикордонних громадах. Тому громади, місцеве самоврядування – це той базовий рівень, який треба підтримувати, розвивати, завдяки яким, власне кажучи, і тримається наша країна. Бо про, вибачте, потужних в лапках топ-менеджерів, то коли було повномасштабне вторгнення на Сумщину, то щось їх тут не видно було. А місцеве самоврядування, місцеві громади були в більшості на місцях, і завдяки їм забезпечувалось і опір, і підтримування життєдіяльності, і багато-багато інших речей, пов'язаних з нашим суспільством, нашою країною.
Тому, друзі, центральна тема наших спілкувань, можливо, наших дискусій, це саме місцеве самоврядування, територіальні громади, їх роль і вага в житті суспільства і держави, їх правовий статус, межі правосуб'єктності, їх можливості. Чи достатньо цих можливостей, щоб виконувати ті завдання від <clears throat> держави і від суспільства, які лягають на територіальні громади? А як, друзі, це от працює в інших країнах? Ми з вами казали, що ми все ж таки, так сказати, свого не цурайся, але вивчай досвід розвинутих країн. А як це працює в інших країнах? Як там побудовані органи місцевого самоврядування? І от якраз сьогодні я і хотів би почати з того, що почати спілкуватися з вами, надавати інформацію, ділитися досвідом, вивчати досвід європейських країн. Почати з того, що поспілкуватися про те, як побудовані органи місцевого самоврядування в найбільш схожих на нас країн. Це, безперечно, наші сусіди, Польща. При всіх, так би мовити, різних етапах в історії розвитку наших взаємовідносин і дружніх, інколи й ворожих в минулій історії, але Польща – це та країна, яка, найбільш, на яку ми схожі. І, до речі, коли було повномасштабне вторгнення, то саме Польща відкрила перші кордони, прийняла мільйони наших біженців, піклувалась, надала їм можливості. Дуже потужно виступала нашим адвокатом в нашому прагненні рухатись до Європейського Союзу і НАТО, надавала гуманітарну допомогу, багато-багато чого. Так, були певні питання, певні речі, які виникають, визивають зараз питання, як оці конфлікти зернові. Але це тема для окремої розмови. Треба розібратися в природі цих конфліктів і в тих, хто, скажімо так, більш винен в цих конфліктах. До речі, в Польщі, Польща, її, так сказати, аграрний сектор побудований і базується на фермерстві. Більш 2 мільйонів фермерів, а не 30-40, як у нас, тисяч, і більшість з яких агрохолдинги. І зерно постачало в Польщу не українські фермери, а агротрейдери. І там було багато питань. І до нас, так би мовити, як до держави, і до них. Але це окрема тема. Давайте ми повернемось до все ж таки місцевого самоврядування. Так от, що можна сказати про Польщу? Ще в 90-му році, в травні, коли в Польщі відбулись перші демократичні вибори оновлених представницьких органів місцевого самоврядування, то поляки внесли зміни до Конституції Польщі, де, зокрема, передбачили, що основною формою функціонування суспільного життя на місцях має бути саме територіальні громади, гміни. По-польськи гміни. Дякую, друзі, за підтримку. Пишуть про підтримку. Вітання до всіх, хто дивиться. Так от, польські гміни набули конституційної правосуб'єктності. Їм було надано, перш за все, вони були визнані як первинною ланкою адміністративно-територіального устрою Польщі, по-перше. По-друге, їм було надано конституційний статус суб'єкта місцевого органу влади на місцях, а це значить рівного з державою. Їм було надано право власності, найголовніше. Тобто все те, що розташоване на території громади, гміни, належить громаді, в тому числі і природні монополії, природні копалини, землі, води тощо. І їм було надано право судового захисту своїх прав, найголовніше. І Польщі лише на першому етапі реформ, в зв'язку з змінами до Конституції було внесено зміни в понад 100 законодавчих актів, законів, чинних на той час, <clears throat> які саме посилювали вагу, визначали правосуб'єктність і надавали повноваження польським органам місцевого самоврядування і перш за все первинній ланці гмінам, громадам. В Польщі була побудована така трирівнева система. Це громади, це повіти, ну, як у нас райони, і це воєводство, області. Академік Рагульський, який поряд з Бальцеровичем, ну, бувшим прем'єром Польщі, ще за життя ставши легендою польських реформ, визначив такі найголовніші чинники, ну, успіху реформ. Перше, це те, що, друзі, от, нам треба взяти як досвід реформування органів місцевого самоврядування в сусідній країні, до якої ми найбільш схожі, з якими у нас пов'язано багато-багато історій, в тому числі і глибинних, бо це ж, так сказати, ну, скажімо, слов'янські народи, які мають дуже-дуже велику спільну історію. Навіть частина України була колись і, так сказати, входила в склад і Великої Речі Посполитої. Різні були історії, але ми дуже-дуже схожі і дуже-дуже, ну, їх досвід корисний, на мій погляд, якраз для нашої країни, для нашого суспільства і для наших органів місцевого самоврядування. Так от, академік Рагульський визначив наступні, скажімо, базові чинники, які мають сприяти успіху реформ, особливо реформ децентралізації, от, посилення ролі місцевого самоврядування в житті країни. Це перше, це безперечно політична воля керівництва країни. Ну, без цього будь-які реформи неможливі. І ті, хто будуть запроваджувати реформи, мають усвідомлювати, що реформи не нададуть багато друзів, навпаки, буде великий спротив реформам. Спротив з боку політиків, які будуть втрачати важелі впливу на міські громади і на міста. Спротив з боку чиновників, адміністрацій, які будуть втрачати свої посади, бо вони не потрібні, ці проміжні ланки, які тільки керують, втручаючись в безпосередню життєдіяльність місцевих громад. З боку тих же профспілок, які будуть втрачати профілакторії, санаторії, курорти, а вони мають належати тим, на чиїй території вони розташовані, громадам. І це теж джерело доходу громад на розвиток своїх територій, своїх громад. Ну, це перший чинник.
Тобто політична воля. Другий дуже важливий чинник – це фахові знання експертів, які мають розуміти алгоритм, порядок реформ, які започатковуються, які мають давати рекомендації по етапам проведення реформ, законодавчих змін, реагування з боку, так би мовити, влади на посилення і реалізацію цих реформ. Третій чинник, ну і на мій погляд, найголовніший, це підтримка суспільства. Бо без підтримки суспільства будь-які реформи будуть марні. А для цього треба мати зворотній зв'язок, треба постійно інформувати суспільство, треба, щоб працювали засоби масової інформації, треба доносити до суспільства необхідність цих реформ і що ці реформи дадуть кожній конкретній людині в кожній громаді. Тоді і тільки тоді реформи будуть успішними. Бо знаєте, як по законам я завжди казав і кажу, що якщо норма життя покладається в норму права, вона працює, а не навпаки. Закони мають поліпшувати, гармонізовувати життя, а не заважати йому. Так і тут. І четвертий чинник – це кваліфікаційні кадри. От коли в Польщі в 90-х почались ці реформи, то поляки побачили, що треба навчити 200-300 тисяч фахівців органів місцевого самоврядування. Тільки більше, ніж 50 тисяч депутатів місцевих громад, гмінів. Це дуже важливо. Професійні кадри на місцях, які мають і відповідну репутацію, і відповідний фах, щоб впроваджувати реформи, підтримуються місцевим населенням, людьми, мають зворотній зв'язок з людьми, постійно спілкуються. Тоді, коли працюють справжні інститути місцевого самоврядування, бо місцеве самоврядування – це не обраний голова або депутатський корпус, це не місцеві князьки, це інституції, які мають працювати. Місцеве опитування, місцеві референдуми, експертиза, громадська експертиза, громадські слухання, коли люди будуть максимально, так би мовити, долучатися до діяльності громади, Коли вони будуть розуміти, що це для них, і вони мають важелі впливу на тих, кого вони обирають, вони заслуховують їх звіти, вони дають їм оцінку, вони мають можливість і інструменти, і законодавче забезпечення, якщо вони помилились, виправити цю помилку, переобрати, включаючи і голову, і депутатський корпус. Тоді це буде працювати. Вітаю, друзі. Так от, наслідками цих реформ Польщі, і зараз в Польщі нині організація публічної влади та місцевого самоврядування Польщі має таку трирівневу систему. Це 16 великих провінцій або воєводств, ну, в яких в кожному проживає десь близько 2 мільйонів 400 тисяч, 2 мільйона, ну, 2,5 мільйона громадян. Це 380 округів або повітів, як у нас райони, 66 яких із них міські та містечкові повіти, і це 2477 громад або по-польськи гмінів, які є якраз базовими одиницями адміністративно-територіального устрою місцевого самоврядування. 2477 гмінів, 1523 з яких це сільські гміни, 1652 місько-сільські, це містечко і декілька приєднаних сіл, та 302 міських гміни. При загальній кількості міст 954. Причому 66 з них, цих міських гмінів, мають статус або виступають на праві повіту, тобто громади місцевого самоврядування, ну, другого рівня. Суть децентралізації державної влади в Польщі полягала насамперед у переданні завдань, компетенції, повноважень і, перш за все, фінансування і коштів із центральних органів влади саме на територіальний рівень, на місця.
Гміна отримала фактично статус первинної ланки адміністративно-територіального устрою, суб'єкта публічної влади на місцях з всім обсягом прав і право власності на все те, що розташоване на її території. Вони отримали можливість формування своїх бюджетів за рахунок різних джерел і повного права на свій розсуд через демократичні процедури внутри громади розподіляти цей бюджет, поліпшувати життєдіяльність своїх громадян, вирішувати безліч питань соціально-культурного, економічного розвитку, залучати сторонні кошти, інвестиції, грантовські програми, приймати участь у різних проектах, в тому числі і світового рівня, залучати європейські, міжнародні кошти. Друзі, от щоб ви не сприйняли це як якусь таку, знаєте, от, ну, інформацію теоретичного напрямку, коли ми, скажімо, даємо якісь тільки теоретичні знання, загальні, книжні. Ні, ми коли почалось повномасштабне вторгнення, от буквально десь в березні, вже в квітні, почали таку велику програму співдружності громад, створення громад-побратимів між Сумщиною і Львівщиною. На цей час вже 25 громад Сумщини мають громади-побратими на Львівщині. А далі пішли далі, створили на цій базі асоціацію громад за інноваційний розвиток громад. Асоціація, відповідно, отримала можливості, вийшла на європейський рівень і зв'язалась з відповідними інституціями європейських країн, багатьох європейських країн, от, в тому числі з Польщею. Якраз через ці зв'язки вдалося налагодити стосунки не тільки з такими об'єднаннями польських гмінів, асоціаціями відповідними польських громад, а й безпосередньо, так би мовити, з гмінами. І вже завдяки цьому вже дві делегації голів сумських громад були і вивчали досвід роботи органів місцевого самоврядування в Польщі. По 15 чоловік чи вже 30 голів наших громад з'їздили в Польщу, познайомились з як функціонує, працює органи місцевого самоврядування в Польщі, Познайомились безпосередньо з головами польських гмінів, громад. Сподіваюся, встановлять вже прямі горизонтальні стосунки. Окрім того, що поляки дуже потужно нам допомагають реально, приймають наших тимчасово переселених, біженців, допомагають гуманітарними речами, допомагають підтримкою на європейському і світовому рівні, зброєю. От, а крім цього, вони ще й передають свій безцінний досвід, який вони напрацьовували десятиліттями. От, і зараз за ініціативою асоціації, за погодженням з нашими польськими друзями, вже от в березні почнеться таке навчання фахівців наших громад, декілька сотень досвіду польському, європейському, як має працювати органи місцевого самоврядування, як їм долучатися до європейських програм і світових програм, фондів, як залучати на своїй території ресурси, кошти, інвестиції, гранти, як готувати заявки на подання, так сказати, і на участь в європейських програмах, як побудовані органи місцевого самоврядування в Польщі. Це, я думаю, дуже-дуже буде корисно. І я думаю, що ми таким чином вийдемо і на комунікації, бо є вже контакти із місцевими органами місцевого самоврядування і інших країн, Франції, Німеччини, які нам теж допомагають, скандинавських країн, Норвегії. Тому треба і вивчати їх досвід, бо вони, деякі країни його напрацьовували, досвід функціонування органів місцевого самоврядування напрацьовували не тільки десятиліттями, а навіть століттями. Треба вивчати їх досвід. Безперечно, треба адаптувати до наших реалій, до нашої ментальності, до нашого стану справ. Бо, знаєте, коли наші голови громад приїхали і зустрілись з польськими керівниками гмінів, повітів, то у них одне з питань було: а як часто вас збирають там в районах, в обласній адміністрації чи обласні ради, то це визвало такий легкий подив поляків. Як збирають, чого збирати, навіщо збирати? Є різні рівні місцевого самоврядування. У повітів один функціонал, це якісь речі, якщо на території повіта є якісь медичні заклади, вони їми опікуються, або освітні заклади вищі. От, вони не пересікаються. Це різні рівні місцевого самоврядування. Вони не нарізають друг другу задачі, завдань, вони не збирають і не командують, так сказати, воєводство не командують повітами, а повіти не командують гмінами. Це для них, така Нонсенс. От, це вони довго не змогли зрозуміти, що це. Це у нас Київ, центр спустив щось на областя, областя тут же нарізали завдання районам, райони зібрали громади, от, і постійно, щоденно там іде десятки циркулярів, доложить, виконати щось, якісь дати інформацію. Така, знаєте, адміністративна вертикаль. Так воно не працює. І в світі воно не буде так працювати. Якщо це орган місцевого самоврядування, то має бути законодавчо визначено межі його повноважень, його правосуб'єктність, його компетенція. Бо найголовніша задача громади – це забезпечити належний життєвий рівень, розвиток своєї громади, своїх мешканців. Економічна, соціально-культурна програма розвитку. Ну, в наших умовах це ще й безпека. Прикордонні громади турбуються і займаються забезпеченнями військових, які дислоцируються, квартирують на їх території. Це тисячі людей. Це ж війна, це найважче і найважливіше бойові дії. Але коли людина з окопа, з важких умов, поранена, контужена, виснажена, в'їжджає, повертається до кілометру два в прикордонну громаду для відновлення, відпочинку. І ж треба хоч раз в тиждень покупатися, попрати речі, отримати підтримку, медичну підтримку. Багато-багато чого іншого. Наші прикордонні громади – це взагалі мужні люди і мужні громади, які окрім забезпечення життєдіяльності своєї громади, ще й фактично підтримують фронт. І не тільки військових безпосередньо, яких годують, лікують, відновлюють і все інше, але ж ще й допомагають по будівництву фортифікацій, закуповують для них зброю і багато-багато речей роблять, за які держава має не нарізати їм задачі, а сказати велику подяку, що у нас є таке свідоме громадянське суспільство і такі свідомі громади. Але вивчати досвід, пані Наталя, вітаю, але вивчати досвід європейський, досвід, який має вже велику історію, і імплементувати у нас, відповідно вносячи відповідні зміни і в Конституцію, і в безліч законів. Не нарізати задачі, дайте повноваження, визначите правосуб'єктність і межі повноважень, але ж і надайте можливості громадам Фінансові, ресурсні. Громади мають розпоряджатися всім тим, що знаходиться на їх території. Проведіть справжню дерегуляцію, бо для будівництва фортифікаційних споруд треба деревина, будівельні матеріали, пісок, а кар'єри розполагаються на території громади. А дозвіл треба навіть в Києві брати з складною процедурою регуляторною і так далі. Проведіть реальну дерегуляцію, передайте всі повноваження, всі функції, всі опції громадам. І не забирайте у них ресурси, як забрали військові ПДФО, бо військові ж дислоцируються на території громад, а ПДФО чомусь забрав Київ під якимись там гаслами, які таки не виконані, щось мільйонів дронів не з'явилося на фронті. І розпоряджається, не розуміючи, не бачачи, що відбувається на кордоні. Треба більше довіряти і громадянському суспільству, і громадам, які показали, чого вони варті, коли не було центральної влади під час повномасштабного вторгнення. Тому, друзі, дякую. Ще раз велике прохання: підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти, розповсюджуйте, щоб нас ставало більше. Будемо разом спілкуватися і вивчати європейський досвід. Будемо вас інформувати, що у нас треба зробити і що робиться, які надбання в цьому сенсі. Дуже багато планується подій саме по комунікаціям з європейськими інституціями, з європейськими органами місцевого самоврядування, щоб максимально їх долучити до не тільки нашої підтримки, а й до імплементації їх досвіду на нашій території. Дякую, друзі, і до зустрічі.